Так, друзі, всіх вітаю на каналі CarpPushka, я Павло Вєргаса. Нарешті я приїхав на риболовлю. Місяць ми боліли, пневмонія, зараз ще молодший щось боліє, але начебто все окей. І знову на змаганнях, і знову шостий сектор. Ми вже розклали речі, зробили прикормку. Ну, це була така, знаєте, рутинна робота, але важлива, бо і нічого не знімав. Треба було підготуватись, було 3 години десь приблизно це все. Зварили горіх, змішали прикормку. Зараз закинулись, початок змагань пройшло 18 хвилин. Тому ми почнемо скоро годувати. Я вам покажу гачки, покажу насадочки, покажу корм. І, надіюсь, покажу класну велику рибу, хоча б таку, як на прапорі на останнє відео на 23 кг. А хто не бачив, залишаю посилання отут зверху. А ми погнали працювати. Тому тримайте за нас кулачки. У нас сьогодні команда, кстати, буде не CarpPushka, а термопушка, бо я виступаю з товаришем з іншої команди. У них команда Термінал, а у мене CarpPushka. І ми дуже креативно придумали термопушка. Коротше, така сьогодні команда. Тому погнали працювати і, надіюсь, скоро повернемось зі своєю рибкою.
But you know I don't mind. Yeah, right, yeah, right. Yeah, right, yeah, right. Yeah, right, yeah, right. Yeah, you better know that she ain't never give a single fuck about me. Yeah, you better know that we ain't never gonna be together, I see.
Наварили горішка з коноплею. Так, це все виглядає. Так, це у нас тут бойл. Кукуруза з пелетсом кукурузою, таким самим ліквідом, якщо не помиляюсь. І тут теж кальмар чилі. Я вам картинку вставлю, які саме крушений бойл, половинки і є цілі. Вон, якщо бачите, є цілі. Зараз будемо потрошки починати годувати і підкармлювати, підкармлювати. Поки що активність риби слабка, ну, як ті, що були до нас. Так, підготував запасні монтажі. Такі у нас груша, полуруминка, інлайн з таким вертлюжком двойним, щоб не ламалось. По насадкам флайзер і один баланс там Дімон свій поставив. І гачечки, і монтажі. Це у нас тут з кільцем Блобекрік і звичайні на резиночки. Гачки Gamakatsu Specialist RX, я вам картинку вставлю. Тут 8 і 6 розміру. Бачите, нарешті в мене повідочниця ніколи такого не бачила, стільки повідців. Тому чекаємо на рибку, поки всіх тихо. Такий стік-мікс. Вже готовий один повідець. Коротше, чекаємо на рибку, друзі, бо поки що тихо і я вам зараз ми там спали, от тільки що було. І в нас скоро повинен бути дождик. Пари піпець, як завжди, отам он тучки. І я обіцяю так 2 доби. Коротше, буде весело. Надіюсь, скоро буде рибка.
У нас 2 години йшла злива, зараз вже нічне годування до 8 можна годувати, зараз без 10 сьома, зараз кормимо ближнячок, потім я закормлю дальнячок і будемо чекати на нічне клювання. Бачите, як у нас тут все підзалило нормально так. Реально 2 години прям ввалило нормально. Тому годуємось і поки що один сектор тільки піймав одного невеличку рибку амура, там на 4 чи на 5 кілограмів. Тому годуємо конкретно і надіюсь, що будемо вночі ловити. Да, що у нас перший пішов 0,34, десь тринашечка, але довго очікувано. Ось такий кабуська. Ми, друзі, підготовили ранкові нові насадки. Це тигровий горішок з балансом якимось і флайзер з бойліком, щоб не так сильно його підіймало. Зараз вам розповім, що у нас по ситуації. Давайте по ситуації. Знімати особливо нічого, взагалі якась, <clears throat> як не змагання, як якась жопа. По протоколам, що скинули на ранок, ми от одну рибку піймали і чекаємо 8-ї 4-го, а так всі по нулям. Тобто, якщо нічого не змінилось, з 9 секторів 3 риби на водойму. Це жопа якась. І в нас було 4 якісь непонятні протяжки, все вночі. Був ливень до 9, потім до 2 він закінчився, і з 2 як почав, просто жопа. Риба неактивна. От клювання такі, якісь у нас є протяжки, такі пік-пік, і все. І тупо от 3 рази так однаково. Так пік-пік. Ну, риба гуляє. От зараз під камишом гарно скидається. Я от думаю, може на амурчика будемо тестувати. Думаю, зараз підкормимо. Ми перезакинулись насадки, я вам показав, на які. Будемо, мабуть, пошуком шукати. Ну, я не знаю, що робити. Старатися піймати ту одну рибку, яка більш-менш щось хоче скуштувати. Думаю, зараз буде все ж таки камиш працювати, можливо, там амурчик. У нас зараз, щоб зрозуміло, точка, і там просто бульбашки. Тобто таке відчуття, що там риба стоїть, але вона стоїть в толщі воді і не харчується. От ситуація дивна, як змагання, як якась жопа. Тому давайте годуватись. У нас є замочений бойл зі вчора. Дімон крушить тигровий горіх, каже, бомж-пакет буде з коноплею. І <laughs> надію, що щось покажемо. Ну, тринашку піймали, вже добре, хоч від нуля уйшли. Це, знаєте, перша місія на риболовлі – це уйти від нуля. Далі нам треба піймати 4 риби мінімум, щоб 3 йшло в залік, і одна, якщо буде big fish, вона не йде в таблицю 3 великих риб. Будемо старатись. Хочеться просто половити. Чесно, я вже яка риболовля. Я, знаєте, нема такого відчуття, що ти наловився, ти такий, клас. На прапорі, ну, 10 риб було, 4 сходи. Да, ото 23-шка, що порадувало. А так не було ото відчуття, коли ти заморився.
І я думаю, це поки що мої останні змагання, потім буду їздити по водоймам, просто наловлюватись, бо зараз з дітьми така ситуація, що постійно боліємо, і кожна риболовля дуже цінна, а тут можна сісти на якийсь, знаєте, ну, скажімо так, не дуже гарний сектор і відсмоктати добренько. Тому ми працювати. Давайте, щоб наступне відео було з рибкою, з виважуванням, обов'язково. Будемо робити все максимально для цього. Погнали. Ну, гляньте, ну ви бачили це, ну, блядь, вона скидається ж постійно. Тупо постійно. Що, нарешті ми дочекали, друзі, клювання. Вже поставили маленьку насадку небаланса вафтерс рожевого кольору. І схоже на щось на амура. Начебто рибка не прям маленька. Тому працюємо, надіюсь, що все буде нормально. Я вам її зараз покажу. Все. Ну що, нарешті друга рибка за змагання і четверта на водоймі. Флайзер з блайзером приніс нам такий гарний результат. Так, друзі, всю ніч така гроза, такий дощ. У мене погані відчуття, що нас вночі обловили. Бо чув на п'ятому секторі рибку, чув на другому щось кіпіш був, на одну рибку не взяли, ще одна точно була. А ми ніяк не можемо третю піймати, а нам треба мінімум 4, бо треба таблицю Петром закрити. І у нас, я думаю, поки що Big Fish, вона не йде 3 крупних риби. Але в нашій точці зараз виход. Може, дощик закінчиться, ми зможемо впіймати дві рибки. І буде все окей, надіюсь. Але це не точно. Чекаємо протокол, який буде о 8 ранку. Там будемо робити якісь винятки. Але з такою рибалкою це жопа, такі змагання. Ну, на вечір, прикиньте, 5 риб було з 9 секторів майже більше, ніж за півтори доби. Оце жопа, ну реально. Тут краще, знаєте, щоб всі ловили, яка риба була, ну, була рибалка. А тут просто балка якась. <laughs> Тому що чекаємо. Дощ зараз пройде, будемо перезакидатись, може підкормимо. І до 12 години у нас буде якийсь шанс. Треба його 100% реалізувати. Коротше, подивимось.
Закончили ми другі наші змагання в цьому році. Пройшли вони примерно як і перві. Погода була, мабуть, точно така сама, була жара, дощ, ураган, кльова тоді не було, кльово щас не було. Ну, все, що змогли, всі команди показали і маємо такі результати. Так, на жаль, у нас 5 команд не піймали нічого і <laughs> розділили з собою останні 5 місць. І тепер по рибкам пройдемося. Четверте місце зайняв сектор номер 5, зона А, піймали одну рибку 5 кг 780 грам. Так, третє місце вирвав зона С, другий сектор. Піймали вночі дві рибки, два амурчика. Загальною вагою 11 кг 715 грам і вийшли на третє місце. Вітання команді. Друге місце посіла команда Термопушка, зона А, сектор 6. Піймали дві риби. Стоп, да, загальною вагою 24 кг 810 грам. Вітання команді. Так, друге місце. Яка пушка? Термопушка у вас дует сьогодні. Так, і перше місце посіла команда Goldfish, сектор 8, зона Б. Піймали три риби загальною вагою 24 кг 590 грам. І по бікфішам пройдемося. Бікфіш турніру піймала команда Термопушка, сектор номер 6, вага коропа 13 кг 700, вибачте, 0,70 грам. Вітання команді Термопушка. Також ми проходили, верніше проводили маленький міждусобойчик по бікфішам, по зонам, по періодам. Бікфіш зони А, один бікфіш, команда на п'ятому секторі. Будь ласка, команда Порибачим. Два бікфіша також взяла команда Термопушка, зона А, сектор 6.
Термопушка.
Всі бікфіші зони С забрала команда Crazy Fish, другий сектор своїми двома рибками. Так, і в зоні Б, сектор номер 8, команда Goldfish також всі бікфіші <laughs> трьома рибками забрала. Вітання. Всіх вітаю! До нових зустрічей! Ні хвоста, ні луски, всім щасливо!
Друзі, дві рибки, друге місце. І отак ми добираємось додому. Це буде стрьомна штука, так що я тримаюсь. Чекайте наступних відео.